Що, як внутрішніх страждань насправді не існує? Розум, звичайно, підійме хвилі обурювань та заперечень. Як це не існує? Я ж відчуваю сум, журбу, мені погано. Так, у нас дійсно завжди є певні відчуття. Та з чого складаються саме страждання? В першу чергу ми думаємо про власні емоції – відчай, страх, гнів, тривога. Безперечно, емоції та відчуття реально існують. Та на чому вони базуються, де їх основа? Все починається з нестримного потоку думок. Але як же події та обставини? Так, думки переважно виникають на базі подій. Сварки з людьми, фінансові втрати, спізнення на потяг, хвороба, звільнення. Трапляється будь-яка дискомфортна ситуація і одразу виникає купа думок, які провокують емоції, відчуття. Та у більшості своїй все є швидкоплинним. Проходить година, день, місяць. Час стрімко віддаляє нас від події, а думки все лишаються. Я втратив все, що мав, це кінець, у мене нічого не вийде. Такий внутрішній діалог постійно підживлює страждання, які, по суті, існують лише у нашій уяві та давно втратили об'єктивне підґрунтя. Адже реальність вже інша, світ навколо змінюється щомиті. Кожен день виникають нові можливості покращувати своє становище та змінювати життя. І хоча потік думок неможливо зупинити раз і назавжди, ми все ж таки здатні зменшити його вплив на свій стан. В голові завжди є голос, він постійно озвучує думки. Коли ми стоїмо в черзі, їдемо наодинці в машині, миємося під душем, вкладаємося спати. Це голос, з яким ми звикли себе асоціювати. Але це не ми, це лише одна з багатьох складових частин нашої особистості. Та якщо ми вважаємо, що одна складова визначає наше «я» загалом, виникають проблеми. Адже ми формуємо хибні уявлення про себе, ставимо неадекватні очікування та вимоги. Якщо внутрішній голос зникає, це не означає, що нас не існує. Так само, коли у воду покласти шматок солі, вона не зникне, ми просто перестаємо бачити її грубу фізичну форму. Прив'язуючись лише до певних уявлень про себе, ми перестаємо бути гнучкими, наше «я» стає закам'янілим, і будь-яка зміна його лякає. Воно намагається уникати дискомфорту та стверджуватися у своїй правоті. Так виникають конфлікти у сім'ях, бізнесах, релігіях, країнах. Хтось неодмінно хоче бути більш правим, мати привілеї над іншими. І саме ця нездорова жадоба до зміцнення его стоїть на шляху до мирного життя у гармонії зі світом, як зовнішнім, так і внутрішнім. Та его може зміцнюватися і зовсім протилежним чином, привертаючи увагу та жалість до себе.
Ми витрачаємо сили на опір подіям, уникаючи реальність. Розум звично скиглить, що все складається не так, що все є неправильним. Здається, що життя загалом могло бути би краще, що ми заслуговуємо на більше, що ми є десь не там, де мали би бути. Ми такі нещасні. Та це лише марна боротьба з вітряками. Ми страждаємо через уявну різницю між тим, що проживаємо, і тим, як все, на нашу думку, мало би бути. Хоча сталося саме те, що сталося. Події склалися саме таким чином, іншої реальності немає. Але его живиться цими стражданнями, відчуттями власної неповноцінності та безпорадності. Я міг зробити все краще, повинен був чинити по-іншому, хоча зроблено те, що було можливо на той момент. Так, дивлячись назад, маючи більше досвіду, хочеться сказати, той вчинок був хибним. Можливо, на момент сьогодні так і є, але це було тоді. Зараз постійне самозасудження не несе користі, воно лише продовжує нас утримувати у рамках старих обмежень, провокуючи стрес та страждання. Кожен робить вибір, послуговуючись своїми цінностями та переконаннями. Ми здатні обирати лише з того, що відповідає нашим розумінням про себе. Наприклад, коли я мав звичку палити, то на рівні розуму я безумовно знав, що це шкідливо. Адже про це всі говорять, пишуть, є купа досліджень і висновків щодо впливу паління на здоров'я. Це начебто очевидно, але чомусь я не кидав. Тоді мій вибір був обумовлений тим, що я думав стосовно подолання стресу та способів заспокоєння. Крім того, та звичка соціально зв'язувала мене з людьми. Це був спосіб втекти від того, що турбувало мене всередині, хоча тікати не вдавалося. Підсвідомо я почувався невдоволеним, бо знав, що роблю шкоду собі та оточуючим. Почуття провини і сорому лише живили внутрішні страждання, і я знову палив. Це було замкнене коло, без наявності справжнього усвідомленого вибору дій. Якби ми завжди обирали все тверезо, спокійно та усвідомлено, то мали би зовсім іншу якість життя. Та люди роблять лише те, на що вони здатні саме в той певний момент часу. Такі вже ми створіння. Бути людиною в цьому світі дорівнює проживанню чисельного різноманітного досвіду, нерідко доволі дискомфортного. Неможливо бути людиною та уникати негативного досвіду у житті. Це як стверджувати, що ти любиш плавати, обожнюєш море, але не хочеш мокнути. Так, я народився тут людиною, але я не хочу мати жодних страждань. Та це неможливо, дискомфорт неминучий. Ще дві з половиною тисячі років тому Будда казав, наш світ наповнений стражданнями, і для них завжди є і будуть причини.
Проте вибір, як жити, за нами. Можна перебувати у ролі жертви обставин та сповнюватися жалем до себе. А можна працювати з собою, дисциплінувати розум та сприймати виклики як привід для розширення власних меж, розвитку та зростання. Один шлях – це сталий рух вперед, інший – стагнація на місці. Дискомфорт та певний рівень ментальних страждань неминучі у будь-якому випадку. Та чи наважимося ми діяти по-новому, змінити патерни задля покращення свого життя? Кожен вирішує сам. Адже всі ми маємо безліч страхів, особливо перед незвіданим. Страхи мають величезні очі, та за ними розквітає справжнє несамовите життя. Зрозуміти певний стан чи відчуття можна лише проживши його на собі в моменті. Різниця між думками та живими відчуттями невимірна. І як би це парадоксально не звучало, ми вже маємо в собі те, що шукаємо. Неможливо знайти спокій, щастя чи звільнення від страждань десь ззовні. Немає такої локації чи пункту видачі щастя на мапі. Все вже насправді є тут і зараз, в нас. Варто лише усвідомлено розпізнати наявність всіх якостей в собі. Внутрішній голос заперечує, а як же розуміння власної місії? Я маю знайти своє призначення. Та чи дійсно ми здатні усвідомлено розуміти, що саме ми шукаємо, куди ми йдемо? У своїй книзі «Куди би ти не йшов, ти вже там» Джон Кабат-Зінн відкриває просту, проте важливу істину. Ти вже є там, де маєш бути. Якщо тобі здається, що ти лише почав шукати свій шлях, значить стан пошуку – це і є твій шлях на цю мить. Розуміння себе починається з прийняття певної невизначеності, недосконалості. Коли ми без осуду дозволяємо собі бути там, де ми є, такими, як є, саме тут і зараз. Це і є крок до буття у гармонії зі своїм життям. Усвідомлена присутність в моменті зменшує рівень напруги, тривожності та стресу, і нам стає легше фокусуватися на справах, приймати рішення та виконувати поточні задачі. Адже ми здатні точково тримати свою увагу лише на тому, що робимо в цей момент. Якщо у нашому списку справ сотня пунктів, пам'ятати про всі одночасно неможливо, а кількість енергії, потрібної для того, щоб навіть просто обдумати стільки задач, просто захмарна. Інша справа, коли у нас є чіткі пріоритети, коли ми думаємо лише про найважливіше та відсікаємо зайве. Ми робимо щось одне і концентруємось саме на цьому, таким чином вправно керуючи власним розумом та його ресурсом. Можна порівняти це з миттям посуду. Якщо в раковині лежить одна тарілка, у нас не буде жодного опору. Ми знаємо, що легко впораємося.
Та якщо там двадцять тарілок, а також кастрюлі та пательні з залишками їжі, одна думка про таке миття вже викликає внутрішній супротив. Чим більше ми намагаємося утримати в голові незавершених справ, тим вищий рівень стресу та небажання щось робити. Якщо ж навпаки ми вчасно розставляємо пріоритети, робимо дійсно важливі справи та підтримуємо порядок у голові, нам легко рухатись далі. І природним чином з'являється натхнення на нові проекти та звершення. Кожен із нас має свою власну унікальну історію, але всіх пов'язує звичка запекло прив'язуватися до минулих невдач. Ми так несамовито тримаємося за те, чого вже не існує, немов би дійсно є можливість повернути все назад та щось змінити. Але парадокс полягає у тому, що така мертва хватка за минуле змушує нас страждати ще більше. Справжня сила у здатності відпускати, усвідомлювати прожитий досвід, бути вдячним за всі ті непрості уроки. Сила у можливості зробити свідомий вибір жити теперішнім, без хворобливого намагання спіймати ідеальний момент чи найбільш підходящі умови, бо кожен момент є правильним, кожна мить – це новий шанс, шанс відчувати життя, що відбувається саме тут і зараз. Ми вже маємо все необхідне для свого розвитку. З розуміння цього й починається свобода. Свобода бути собою справжнім, свобода жити без страху, виснажливих очікувань та нестерпних внутрішніх страждань.